Закарпаття стало чотирнадцятим регіоном в Україні, де відкрили спеціалізований центр «Барнахус». Заклад працюватиме з дітьми, які стали жертвами або ж свідками насильства. Це продовження системної роботи, визначеної у рамках меморандуму про створення безпечного середовища для дітей, які потребують підтримки.
Цей центр став можливим після підписання меморандуму в березні місяці, який підписала обласна адміністрація, обласна рада, територіальна громада Оноківська і Українська фундація громадського здоров'я. Надала будівлю територіальна громада, і в цій будівлі за допомогою наших партнерів ЮНІСЕФу було близько на півмільйона гривень облаштовано таке, таке, таке от приміщення, такий центр.
До відкриття центру долучилися також міжнародні організації, які з дві тисячі двадцять першого року працюють в Україні і допомагають створювати спеціалізовані заклади для допомоги дітям. За ці кілька років необхідну підтримку отримали майже півтори тисячі дітей, які стали жертвами насилля. Активна робота триватиме і надалі.
UNICEF is providing support with the renovation of buildings, training of the workers that will be working here, the training of all of the different parties that are involved to make sure that children receive all of the services they need.
Наша допомога починається після того, як область надає приміщення, повністю всі ремонтні роботи всередині були зроблені нами, і, звісно, методологія навчання, тренінги всіх спеціалістів, які тут залучені, ми теж провели це до відкриття.
We will not leave. Um, we have a strong connection with Zakarpattia.
Ми проводимо тут проект, і він заради того, щоб дитина почувалася захищеною, зростала в захищеному середовищі.
We are working to make sure that every child can grow up in a safe and nurturing environment here in Zakarpattia. So we will continue to work with the specialists here at the center, but also all over the oblast to make sure that they are trained in the best interests of the child and that they can support children all over the oblast.
І з області у нас дуже багато різних направлених на різні партнерів проєктів, і це лише початок, звісно, що ми будемо продовжувати і з Барнахусом в тому числі.
Заклад працюватиме за принципом найменшої травматизації для дитини. Тут є три приміщення, кожне з яких має свій функціонал. Перша кімната – очікування, яка призначена для того, щоб дитина адаптувалася і розслабилася. Наступна – це комфортна зона, де жертва проводитиме бесіду із психологом. Разом з тим, за допомогою спеціалізованого обладнання цю розмову чутиме і бачитиме мультидисциплінарна команда.
Кімната облаштована звукоізоляцією, тобто немає е, жодних надходжень звуку е, ззовні, щоб дитина чувствувала себе максимально комфортно. Кімната оснащена трьома сучасними камерами із змінними ракурсами, е, мікрофонами, звукозаписуючим обладнанням. І вже безпосередньо в цій кімнаті відбувається сама процесуальна дія, сам допит дитини. І наступна кімната – це кімната міждисциплінарної команди. Є звук, звуковий супровід, тобто вони чують все. Так само практичний психолог має з собою навушник безпровідний, який на період процесу допиту підключений, і в режимі онлайн зразу може член міждисциплінарної команди Повідомити психологу, що треба ще деяку інформацію отримати. Ну і психолог уже в режимі онлайн чує, вибудовує правильно, як задати це питання дитині.
Окрім того, в сусідньому приміщенні обладнана медична кімната, де за потреби дитина може пройти гінекологічний огляд чи фізичний.
Медична кімната, вона для судово-медичної експертизи орієнтована, там обладнане гінекологічне крісло, там обладнані шафи певні для, в разі, якщо запрошується судмедексперт, він приїжджає зі своїми реагентами, зі своїм обладнанням і може безпосередньо там провести оціночні дії, ну, судово-медичну експертизу.
«Барнахус» зі скандинавської перекладається як «будинок дитини». Це європейська модель оснащення спеціалізованих центрів підтримки, яка відповідає міжнародним стандартам і водночас дозволяє забезпечити дотримання прав дітей. Допит проводитиметься один раз, але в його результаті жертва отримає психологічну, правничу чи іншу допомогу, а кривдник – справедливе покарання.
Модель, яка створюється у цих центрах, вона передбачає врахування стану дитини, і вона більше сконцентрована на тому, щоб дитини один раз провести відповідні дії і далі вже працювати, щоб працювали психологи, лікарі, соціальні працівники з дитиною, і знов не травмувати її, знов не підіймати з її пам'яті те, що вона пережила, неодноразовими допитами чи іншими процесуальними діями. Тут не тільки можна здійснювати допит, і допит тут особливість в тому, що дозволяє не тільки слідчому чи прокурору на досудовій стадії, але є можливість того, щоб слідчий суддя ще один раз і суд зафіксував, і повторно вже, наприклад, не залучати цю дитину, тому що це відповідним чином зафіксовано цей допит. І, і е, також може бути е, така слідча дія, як і статистика показує в інших центрах, як е, пред'явлення для впізнання. Може бути е, е, освідування, це може бути слідчий експеримент.
Нині на обліку в Закарпатській області перебуває сто тридцять одна дитина, постраждала від насильства. тридцять двоє із них стали жертвами зґвалтувань. Загалом розрізняють фізичне, психологічне, сексуальне та навіть економічне насилля. Найпоширенішими є моральні травми. У віковому розрізі найчастіше кривдять дітей від семи до чотирнадцяти років. За словами очільниці служби у справах дітей, як свідчить статистика, за останні півтора роки фіксують стрімкий ріст звернень, спричинених неправомірними діями дорослих.
Ця кімната – це безпечний простір для дітей, які зазнали насильства, діти, які стали також свідками. Як часто вона буде затребувана, ми зможемо пере... це зафіксувати і сказати з часом, але з того, що ми зараз бачимо, є у нас відповідна кімната в Ужгороді, ми бачимо, що, на жаль, вона надзвичайно затребувана. Тому вся різниця буде в тому, що воно на щабель вище, просто сам підхід до процесу роботи із дітьми, я кажу, які стали жертвою насильства або які були свідками насильства.
Центр «Барнахус» – це інноваційний заклад, де дотримуються європейських стандартів, зменшують травматизацію дитини, надають кваліфіковану допомогу і при цьому виконують усі процесуальні дії. Принцип «під одним дахом» включатиме в себе роботу правоохоронних органів у рамках кримінального провадження, комплексний підхід у наданні психологічної, соціальної, медичної чи правової допомоги, а також співпрацю усіх профільних служб – ювенальної поліції, судово-медичних експертів, соціальних працівників та інших спеціалістів. Та головно, з дитиною працюватимуть у комфортних психологічних умовах із дотриманням прав і свобод.